Сьогодні ми приймаємо гостей в нашому господарстві і демонструємо комбайн X9, найпотужнішу машину в лінійці компанії John Deere і найтехнологічнішу.
John Deere вже давно відійшов від концепції просто желізо, просто збирати. Це ціла система, яка дає можливості і автоматичного вождіння, автоматичних розворотів, автоматичної вигрузки. Це повністю комплекс, який закриває всі потреби, всі можливості.
В, Т та С комбайни, вони виробляються в Цвайбрюкені, в Німеччині. А ось цей комбайн, який ви бачите перед собою, він виробляється в Америці. Це чистий американський комбайн.
Ця машина, коли прийшла, вона зразу показала свою роботу, показала свої вихідні результати. За цей час ми ні разу її не коригували. Всі системи, вся трансмісія, всі модуля, все, що там зараз підв'язується, це вже будуть технології майбутнього.
John Deere X9 – це не просто потужність, це інтелект, який перетворює кожний гектар у результат. Справжня ефективність починається там, де є технології.
Завдяки цій машині ми зрозуміли на сьогоднішній день і відчули на собі нові стандарти в збиранні, в доробці зерна, плюс всі системи автоматизації, які пропонує John Deere. Компанія John Deere пропонує нам нові технологічні рішення, особливо в розвитку телеметрії і управління цими машинами на полі. Ми сьогодні демонстрували і показували машину в роботі, плюс ми показували сьогодні синхронізацію машин і тракторів, які приймають участь в розвантаженні. Все це відбувається в автоматичних режимах, якими керує один оператор. Машина, яку ми на сьогоднішній день придбали, це було організовано компанією РДО. Машина поставлялася в спеціальній комплектації відповідно наших вимог. Технічна підтримка і супроводження відбувається максимально швидко. Компанія реагує на всі наші виклики. Великих проблем в експлуатації комбайна X9 на сьогоднішній день немає. З компанією працюємо давно, маємо перспективні плани на 26-й рік, на 27-й. Є розуміння компанії в плані замовлення техніки. Співпрацю з компанією задоволені на 100%. Вдячність компанії, вдячність захисникам, які боронять нашу країну і дають нам можливість працювати на цьому полі і на своїй рідній землі.